Ворог поцілив у домівки, школу, фабрику, дитячий садок. Поліція задокументувала 40 ударів по Донеччині. Протягом доби під обстрілами перебували 23 населених пункти. Армія Росії вбила та поранила цивільних мешканців. Війська РФ випустили снаряди по містах Авдіївка, Бахмут, Курахове, Торецьк, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Гостре, селах Архангельське, Бердичі, Веселе, Дубово-Василівка, Єлизаветівка, Зоряне, Іванопілля, Карлівка, Катеринівка, Клебан-Бик, Красногорівка, Ласточкине, Максимільянівка, Новий Комар, Новобахмутівка, Новопокровське. Окупанти вели вогонь із ЗРК С-300, РСЗВ «Град», «Смерч», артилерії. Зруйновано та пошкоджено 35 цивільних об'єктів, 24 житлових будинки, підприємство, фабрику, школу, дитячий садок, магазин, кафе, господарчі споруди, лінію електропередач, автомобілі. Всі види озброєння рашисти застосували для знищення Авдіївки. Війська РФ били по місту ракетами С-300, градами, смерчами та артилерією. Руйнувань зазнали один багатоквартирний будинок та об'єкти інфраструктури. Поранено працівника поліції. Реактивною артилерією окупанти накрили Іванопілля, поцілили у 5 приватних осель і магазин, вбили й травмували місцевих мешканців. Внаслідок ворожих атак маємо загиблих у Бахмуті, а також поранених у Максимільянівці, Часовому Яру та Дубово-Василівці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.